Ще цвісти і цвісти. А якщо не гречка не дасть, то вся надія на золотарник. Все поряд. Якщо вийде і те, і те, то дощ, прохолодно, не видно, чи є бджола. Но мед, я думаю, має бути по-любому. І мед має бути дуже ароматний, смачний. Ну, якось отак. Бджілка працює. Прохолодно, ажіотажу немає, ну запах медовий. Я б сказав би, осінньо-медовий. Легкий гул стоїть. Ще прохолодно, ще раз повторюсь. Так от розростається, де тільки можна. Але в свою чергу він є якісь теж лікарські властивості має. Ну, нас, пасічників, він цікавить як медонос. Якщо такі от трави, крім осоти, материнки, нічого немає, то це хороша альтернатива, але дуже сильно він розростається, просто дуже. От, висотою навіть вище, ніж я. От такі от кущі під 2 метри. Є менші кущики, є вищі. А так він, запах є. Бджіл щось не видно. Ну, ще може ранок, прохолодно. Щось десь гуде. От, і отак він заполоняє, розростається, і там, де він росте, о, такі от, ніфіга більше не росте.
От такі от. І видавлює все, що є. Золотарник канадський. Вон бджілка крутиться. Летіла. Там вон одна. О, щось слабенько. Ну, надіємося, останні років, я не знаю, 5, мабуть. Ну і знову цей жучок. Дуже він любить солодкі. І останні років 5 зимою чисто на золотарнику докормлюю тільки або замінюю рамки відводкам. От такий легкий екскурс. І всі горбаки, а, не буде видно. Так, скільки тягнеться, там пятно, там пятно. Ну, он старі гроди заростають.